Страх перед пікселем. У соцмережах розгорівся скандал.
Чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма.
Діти у формі. Чому матусі одягають дітей у камуфляж?
Ні, ну це ж уже повний треш.
Military стиль по-українськи. Які історії про форму сколихнули соцмережі, розкажемо далі. Днями інтернетом пронеслася приголомшлива новина. Куратори форуму Young Business Club публічно попросили янголів Азову налякати присутніх у залі. Деталями поділилася керівниця цієї патронатної служби Олена Толкачова.
Ми стикнулися з шокуючою і просто дикою е, ситуацією, коли до нас через тридцять хвилин після того, як ми е, знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила е, сховатися десь у кутку, тому що е, чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. У центрі Києва, у двадцять третьому році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть.
Користувачі соцмереж зреагували на цю ситуацію досить бурхливо.
Вони ухилянти, і лякає їх форма тому, що вони суть взяти повістку.
Дехто навіть запропонував вирішити цю ситуацію радикально.
Пропоную об'єднатися і на наступний подібний захід до них навідатись і спустити їх трошки ближче до землі.
З'явилися й ті, хто надають перевагу спокою й тиші, замість того, щоб розганяти зраду.
Це кожну образу тепер розганяють в соцмережі, ви начебто робите контент для російських пабліків, одні за мову, інші за образи, наче серйозні люди у формі. А зраду розганяють, кому вигідно з цього всього. Щодня українці гноблять один одного.
Організатори цього форуму публічно попросили вибачення за цю ситуацію.
Ще раз хочу, як управляючий партнер, попросити пробачення у всіх, і в Олени, і в усіх військових, тому що і серед наших одноклубників є ті, які прямо зараз воюють, яких ми так само підтримуємо.
Проте користувачам Інстаграм вибачень у такій ситуації замало.
Що вони виправили своїм вибаченням?
Мене шокує ця ситуація, але війна вкотре показує, хто є хто.
Військова форма і в цивільному житті стала чимось звичним. Зрештою, вбрання оливкового кольору, схоже на мілітарі, з початком повномасштабного вторгнення вдягли українські можновладці, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, прем'єр Денис Шмигаль та київський міський голова Віталій Кличко. Чим не тренд, але чи доречно вдягати у військову форму малих дітей? І ось маємо ще один інтернет-скандал. В інстаграмі з'явилася реклама дитячого одягу у мілітарі стилі.
Наприклад, ось такі камуфляжні спортивні костюми для дітей коштують близько тисячі гривень. Чи варто вдягати малу дитину у піксель, ми запитали у випадкових перехожих столиці.
Мені, наприклад, дуже подобається і одягла.
А чому?
Ну, тому що ми вболіваємо за наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу.
Ось типу такого шукаємо. У нас в школі День вдячності З С У, і нам ось один день, вівторок, потрібно буде <laughs> прийти типу в такому.
А ось Яна, мама дванадцятирічного хлопчика, каже, військовий одяг для військових осіб.
Взагалі проти того, щоб діти одягали якісь камуфляжі, одягали щось е, типу військової символіки. Я розумію, що зараз в країні війна, але трішки треба дітей, е, ну, я вважаю, огородити от цього, ще вже в одязі взагалі буде перебор.
Військова форма має своє чітке призначення, і дитина має розуміти це, переконана психологиня Олена Шершньова.
Дитина може сприймати камуфляж як гру. Важливо дитині казати, що ти підтримуєш наших воїнів, що ти допомагаєш їм навіть ось своїми малюночками. Мама твоя теж в тилу допомагає. Ми в тилу підтримуємо наших військових і нашу державу. Але це не значить, що ти маєш надягати камуфляж і йти, наприклад, воювати.
Military одяг – це не тренд, а перш за все форма, яка вирізняє військових. На законодавчому рівні цивільному населенню заборонено носити військову форму, нагадує юрист Богдан Кушнір. Інакше штраф батькам близько трьох тисяч гривень.
З дев'ятнадцятого року в країні діє заборона носіння цивільними особами військового одягу та одягу, який нагадує такий. Передбачено сто вісімдесят шостою прим. вісім статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення, звичайно, тут же буде накладено стягнення.
Втім, якщо дитина одягає військову символіку на освітні заходи чи спеціальне навчання, жодних порушень немає. Форма – це приналежність до професії, тому накладає на людину, яка в неї одягнута, обов'язки та відповідальність. У цивільних вони свої. Олена Ковальова, Дар'я Скрипниченко, Т Б А сорок один.